Дуже, скажімо, важливий момент – це розробка самої форми. Це, да, форма – це серце оцінки. Я підготувала пару своїх рекомендацій. Я стикалася, звісно, на перших порах я робила помилки, було некомфортно, тому що від того, як ви сформуєте оцінку, це вплине на результат, і це потім вплине на формування ваших звітів і якість цих звітів. Тому мої вам рекомендації, вони сформовані на помилках, які я робила. По-перше, коли ви пишете твердження, індикатор, який ви хочете оцінити, тобто прояв поведінки, він повинен бути якби один індикатор на один твердження. Тобто, якщо ви пишете «ясно формулює свої думки», то на цьому ви своє твердження закінчуєте. Не додавайте туди і ще, наприклад, дію не перебиває своїх колег, бо це різні поведінкові дії. І якщо ви в одному твердженні зліпите декілька поведінкових паттернів, ви будете мати проблеми. Люди не будуть розуміти, що вони оцінюють, і ваша оцінка буде не об'єктивна, вона буде суб'єктивна. Вот. І ще й вони будуть вам писати. Вони будуть вам писати, що робити, я не знаю. Ну, коротше, це помилка буде дуже серйозна. Далі на одне твердження повинно бути біля 3-5, на одну компетенцію повинно бути біля 3-5 тверджень, щоб якісно її оцінити, тому що компетенція, вона не може вимірюватись тільки одною поведінковою, скажімо, дією. Наступне. Простота і чіткість. Пишіть максимально просто, не старайтеся зробити ці фрази дуже гарними. Ну да, ми через GPT-чат формуємо модель компетенцій, вона нам допомагає гарно писати, але то модель компетенцій, там можна трішки гарно і складно написати. 360 – це не модель компетенцій. Ви берете звідти, да, індикатори, але ви їх спрощуєте так, щоб людині було просто оцінити, да, простою мовою. Вона прочитала, зразу зрозуміла, ніяких подвійних стандартів, оцінила. Твердження рекомендую групувати в блоки до компетенцій. Раніше, не пам'ятаю, ще коли я перші оцінки проводили, вчили чуть ли не путать учасників, писати позитивні, негативні індикатори, по-різному задавати питання в різних частинах, щоб подивитися релевантність відповіді. Це тільки плутає людей, і ви отримуєте навпаки максимум необ'єктивну картину. Як я роблю? Я прям групую, я пишу там блок комунікація і 5 тверджень, 5 індикаторів по комунікації, потім там блок командна робота. По-перше, людям простіше зрозуміти, до чого це твердження, більш чітке є розуміння. По-друге, вам потім буде набагато простіше робити звіти. У вас все буде згруповано по блокам.
Вот. Наступне, фіксація ролі оцінювачів. Да, оцінка анонімна, звісно, але роль вам обов'язково потрібна для того, щоб потім людина могла порівняти, де її оцінив керівник, де її оцінили колеги, де її оцінили підлеглі, ну і, в принципі, як оцінила вона себе. Обов'язково не забудьте це включити. Вот. В усіх анкетах, якщо ви оцінюєте умовно ембедедів, то анкети повинні бути однакові, з однаковими твердженнями, щоб потім у вас була однакова об'єктивна оцінка, і ви нормально могли, скажімо так, порівняти результати. Наступне, дуже повинна бути чітка і інтуїтивно зрозуміла шкала. Я використовую, їх багато насправді, я не включила в презентацію, проговорю, мені подобається шкала, яку я використовую завжди, майже завжди, 50 на 50, майже ніколи, ніколи. Да? Типу, я використовую цю шкалу. Ще мені подобається шкала повністю згоден, я не пам'ятаю там дословно, повністю згоден, там потім не згоден, ну щось таке. Теж вона просто релевантно дуже відгукується до цих тверджень і з нею просто працювати. Вот. Я додаю відкрите питання. Да, є відомі питання, які там використовує Google в кінці, що цьому працівнику потрібно продовжувати робити, що перестати робити. Ну, типу, це вони використовують і весь світ копіює. Я їх також використовую, але я ще додаю після кожного блоку компетенцій, я додаю можливість людині прокоментувати, чому вона саме так оцінила. Це не обов'язково, людина має право, якщо вона не хоче втрачати свій час і її це там дратує, вона може просто скіпнути, це не обов'язкове питання. По моєму досвіду, дуже багато людей пише саме відкриті відгуки. Вони детально розповідають, чому вони оцінили, що у людини низька командна робота, і прописують кейси конкретні, з чим вони стикнулися в роботі, або навпаки хвалять і дякують, що, наприклад, у мене була складна ситуація, і там Петро допоміг мені її вирішити таким чином. І я хочу сказати по своєму досвіду, що ці фідбеки, вони найцінніші. Люди, коли приходять на фідбек-сесії, вони вдячні, кажуть, ну, коли особливо перший раз стикаються, вони кажуть, ніколи б не подумали, типу, настільки цікаво читати фідбеки, і що вони дають, хоча вроді є чіткі індикатори, зрозуміли, да? Але фідбеки вони дуже підсилюють. От розуміння, що потрібно міняти, да? Куди направити зусилля, що розвивати.
Окей, обов'язково не забудьте додати опцію «не можу оцінити», тому що не з усіма проявами поведінки будуть стикатися колеги, які будуть вас оцінювати там, чи інших колег оцінювати, і щоб не було змазаної оцінки, і вони не ставили оцінки просто наугад, не можу оцінити, яка просто буде нічого не буде значити, це нуль, вона ні на що не впливає. І людина собі спокійно, чесно відповіла, вона не мала змоги це побачити. Вот. Також моя рекомендація: кожне твердження починати з дієслова. Це підкреслює, що ви оцінюєте не людину, не особистість, а її дії на робочому місці. Це дуже важливо. Да? Ми не оцінюємо людей, ми оцінюємо їх поведінку, яку можна змінити. Вот. І слідкуйте, будь ласка, за балансом кількості питань. Вот. Якщо оцінка, ну, типу, я з мого досвіду, якщо в опитувальнику більше 60 питань, ну, просто ваші колеги будуть плакати в цьому сучасному світі, коли бізнес переживає навантаження, війну, кризу, а людям потрібно оцінити багато колег, це дуже насправді складно, а ще якщо це робити якісно, от, в ідеалі насправді це не більше 40 питань. У мене поки що не виходить на лідерів зробити анкету на 40 питань, тому що там додається, ну, набагато вища відповідальність, додаються лідерські компетенції. Ну, я вкладаюся до 60 питань на керівні посади і до 40 питань на спеціалістів і професіоналів.